Дім стояв на окраїні села, облізлий, сірий, із вікнами, що давно не бачили скла. У кутках замість шпалер газети, на підлозі старі ковдри, що пахли тютюном і вологою. Повітря в хаті завжди стояло важке, наче змішане з димом і лайкою. Софія прокидалася раніше за всіх, не тому, що хотіла, а тому, що не могла спати. Коли батько повертався п'яний, вона знала – тиша – її найкращий захист. Вона лежала тихо, притискаючи до себе ковдру, слухала, як двері гримають, як пляшка вдаряється об стіл, як мати щось бурмоче крізь зуби, потім звук ляпасу. І тиша. Завжди тиша після того. На старому дивані спав її молодший брат Тарас. Маленький, худий, але з якимось світлом у очах, яке ще не встигли погасити. Коли він спав, Софія завжди підходила до нього, поправляла ковдру, щоб не замерз. Дивилася на його обличчя й думала, хай він ніколи не дізнається, який цей світ. Вона знала, що її батьки не злі, просто зла їхня доля. Але від цього не легше. Вони обоє пили. Мати, коли була твереза, могла сидіти біля вікна годинами, дивитись у порожнечу. Коли п'яна, кричала, що діти все зіпсували, що вона могла б жити як людина, якби не ви. Софія навчилася не відповідати. Просто мовчала. Прибирала після них, прала, готувала, коли було що готувати. Їй було дванадцять, але виглядала старше. Очі без дитинства, руки шорсткі, як у дорослої жінки. Одного ранку вона побачила, як батько наливає Тарасові трохи горілки в чашку, щоб виріс мужиком. Хлопчик сміявся, не розуміючи. Софія тоді вперше відчула страх не за себе, за нього. Вона вибила чашку з рук, крикнула, але замість подяки отримала удар. Впала, і в голові довго дзвеніло. Потім тиша. Знову. Завжди тиша після того. Після того вечора вона почала думати, як забрати брата звідси. Не одразу. Думка прийшла поступово, мов жарина, що тліла всередині. Вона дивилася, як він бігає по двору, боса дитина в рваній куртці, і розуміла, якщо нічого не зробить, він стане таким, як їхній батько. І тоді вже пізно буде. У школі вона мовчала. Учителі знали, що в тій хаті краще не лізти. П'яна сім'я, все одно нічого не зміниться. Вона звикла чути ці слова. Але коли одного разу учителька поставила руку їй на плече і тихо сказала «Ти сильна, Софія», дівчина вперше за довгий час відчула, що ще хтось бачить її.
Зимою, коли дров не було, вона тягала з двору старі дошки, ламала їх і розпалювала піч. Дим йшов чорний, але хоч трохи грів. Тарас тоді сидів поруч і малював пальцем на запотілому склі. Малював сонце. Вона дивилася на нього, і це було єдине світло, що залишалося в її житті. Інколи їм не було що їсти. Вона крадькома носила хліб з шкільної їдальні. Не для себе, для нього. Крихти на долонях, які вона стискала, щоб не розгубити, здавалися їй найдорожчим скарбом. Одного вечора батьки повернулися пізно. П'яні, як завжди. Але цього разу зліші. Мати кричала, що Софія забирає в неї все, що вона народилася помилкою. Батько кидався тарілками. Софія схопила Тараса і втекла на двір, босоніж по снігу. Бігла, поки не перестала відчувати ніг. Зупинилася тільки тоді, коли десь у полі побачила стару будку для собак біля покинутої ферми. Там вони й заночували. Вона тримала брата біля себе, прикривала його своїм тілом, щоб не змерз. Дихала повільно, слухала його подих. І в ту ніч, серед холоду і темряви, вона дала собі клятву – він не повернеться туди. Ніколи. Коли зійшло сонце, вона повернулася в село, не додому, а до тієї самої вчительки. Соромилась, але іншого виходу не було. Та не питала нічого, просто впустила в хату, дала ковдру, молока, шматок хліба. Тарас сміявся, бо давно не бачив молока. Софія сиділа поруч, дивилася, як він їсть, і вперше за довгий час плакала. Тихо, беззвучно, щоб не розбудити надію, яку боялася втратити. Того дня все змінилося. Не назавжди, але це був початок. Вона ще не знала, що чекає її попереду, але знала точно. Тепер вона не просто сестра, вона мама. Ранок був білий, холодний і тихий. Повітря різало легені, коли Софія стояла біля дверей учительчиної хати, стискаючи в руках стару торбинку з дитячими речами. Вчителька, пані Галина, поїла їх теплим молоком, загорнула Тараса в свою стару кофтину і мовчки дивилася, як вони їдять. У її очах було співчуття, змішане з тим самим страхом, який знали всі дорослі в селі, страхом лізти туди, де чуже горе.
Вона подзвонила кудись, довго тихо говорила телефоном, поки Софія сиділа в кутку і тримала брата на колінах. Коли поклала слухавку, просто сказала: «Дітки, приїдуть люди з міста, вони допоможуть». Софія нічого не відповіла. Вона не довіряла людям з міста. Вона бачила, як ті допомагали її матері, приїжджали, записували щось у блокнот, кивали і їхали геть. Після них залишалася тільки тиша і запах диму. Через годину під двір під'їхала стара біла газель. З неї вийшли двоє – жінка в темному пальті і чоловік з товстою текою. Вони посміхалися, але то були чужі посмішки. Від них пахло теплими рукавичками і чиновницькою байдужістю. Тарас дивився на них з цікавістю, Софія з недовірою. Папери, підписи, короткі запитання, де батьки, як довго це триває, чи є родичі. Софія стояла, стискаючи торбинку, і мовчала. Вчителька відповідала замість неї. Потім холод, дорога, розмита за вікном біла лінія поля. В машині було тісно, пахло бензином. Тарас заснув на її колінах. Вона гладила його волосся, слухала, як десь під колесами співає лід. Кожен удар під днищем віддавався у грудях, як серцебиття чужого життя, в яке їх зараз вкинуть. Коли машина зупинилася, було вже по обіді. Сонце низьке, бліде, ховалося за дахом великої старої будівлі. Табличка біля входу. Обласний дитячий притулок. Відразу вдарив запах. Не бруду, не пилу, а суміші прального порошку, старої фарби і самотності. Софія тримала Тараса за руку, коли вони зайшли всередину. Коридори довгі, стіни пофарбовані напівжовтим, напівбілим, десь чути дитячий сміх, десь плач. Їй стало моторошно, ніби вони потрапили у світ, де час зупинився, а діти залишились чекати когось, хто не прийде. Їх зустріла вихователька, висока жінка з сивиною у вицвілому халаті. Говорила коротко, але не грубо. «Тут буде ваш дім», – сказала вона, відкриваючи двері кімнати. Два ліжка, шафа, вікно з решіткою, на підвіконні мертва квітка в горщику. Вона підійшла до неї, доторкнулась, земля тверда, суха, як попіл. Вона подумала, як і ми. Тарас одразу почав бігати по кімнаті, торкався стін, заглядав під ліжко. Йому все здавалось цікавим. Софія сіла, опустила голову, відчула, як плечі стають важчими. Все, що вона утримувала в собі, тепер тиснуло. Але вона не плакала. Не можна. Якщо заплачеш, зламаєшся.
Тієї ночі вона довго не спала. За тонкою стіною хтось плакав, дитячий голос хрипкий і змучений. Вона притиснула Тараса до себе, вкрила ковдрою. Хлопчик спав спокійно, дихав рівно. Вона дивилася в темряву і слухала, як десь капає вода. Крап, крап, крап. Ритм цього місця. Вранці їх відвели до їдальні. Металеві миски, запах каші й мокрих черевиків. Діти сиділи по рядах, мовчки жували. Тарас спершу розгубився, потім побачив, як інші їдять, і теж почав. Софія сиділа поруч, але не їла, просто дивилася, як він бере ложку, як у куточках губ лишається біла каша. Вона відчула дивну теплоту, щось живе пробивалося крізь холод. Дні текли однаково. Вранці підйом, потім школа, обід, робота по господарству. Софія швидко звикла. Вона прибирала, прала білизну, мила підлогу, робила все, щоб ніхто не чіплявся. Їй важливо було тільки одне – щоб Тарас залишався поруч. Він розквітав, бігав, сміявся, розповідав якісь дитячі дурниці іншим хлопцям. Його сміх лунав по коридорах, і Софія ловила себе на думці, що боїться цього звуку. Бо що буде, якщо він замовкне? Одного дня він повернувся з подряпаним коліном. Вона схопила його, віднесла у вимальну, промила рану. Хлопчик терпів, не плакав. Коли закінчила, він сказав пошепки: «Мамо, болить». Вона застигла. Не виправляла, не сказала «я не мама», просто обняла його. І в той момент зрозуміла, що тепер ця роль не тимчасова, вона – це її сутність. Минали тижні. Софія бачила, як в притулок приїжджають незнайомці, опікуни, усиновлювальники, ходять по коридорах, питають виховательку про дітей. Вона завжди стояла осторонь, ховала погляд. Її страх був простий, що когось із них заберуть, і, може, саме його. Вночі вона знов не спала. Дивилася у вікно, решітки відкидали тіні, схожі на клітку. Сніг падав повільно, беззвучно, як спогади, які накривають і не дають дихати. Вона подумала про батьків. Де вони тепер? Живі, п'яні, шукають. І відразу відштовхнула ці думки. Їх більше немає. Не фізично, а всередині. Залишився лише Тарас. І тиша між двома ліжками, яку вона навчилася слухати як музику. І коли вранці вихователька сказала «Софія, ти сильна дівчинка», вона лише кивнула, бо знала, що сила – це не тоді, коли не боїшся. Сила, коли все одно робиш.
шістнадцять. Це не вік, це межа. Межа між дитиною під опікою і сама собі. Софія виросла. Її обличчя стало гострим, руки сухими, очі спокійними. Вона навчилася не чекати добра, але не розучилася робити його.
У притулку її поважали. Не тому, що вона старша, тому що ніколи не зраджувала, не обманювала, не підставляла, не тікала. Тарасові одинадцять. Він ріс світлим, тонкий, рухливий, і з тією дитячою наївністю, що в ній Софія бачила все, що втратила. Його ще не зламали, і вона робила все, щоб цього не сталося. Притулок став тісним. Одні діти йшли у прийомні родини, інші – у колонії чи на вулицю. Софія лишалася. Коли закінчувалися уроки, вона йшла мити підлоги в місцевій їдальні. За копійки, за тарілку супу, за право не просити. Адміністраторка дозволяла, бо дівчина тихо працює. Вона поверталася пізно, тихо заходила до спального корпусу, клала для Тараса яблуко чи шматок булки. Той прокидався, сонно дякував, а вона лише торкалася його волосся і лягала на ліжко. Її руки пахли миючим засобом і хлібом. Це був запах виживання. Школа не давала надії. Учителі вже дивились на неї як на соціальну дитину, яку чекає технікум, гуртожиток, життя як вийде. Вона знала, що іншого не буде, але всередині все одно щось ворушилося. Не мрія, а впертість. Вона не хотіла, щоб Тарас жив, як вона. Іноді вихователька викликала її до кабінету. Казала, що треба думати про майбутнє, писати заяви на училище. Софія слухала мовчки. Майбутнє для неї не було планом, це було питанням виживання. Увечері вона сиділа біля вікна. Зовні те саме місто, що колись привезло їх сюди. Сірі будинки, розбитий асфальт, далекі фари автобусів. Вона дивилась туди і думала, якщо піти, ніхто не помітить. Але не могла, бо тут спав Тарас, її прив'язь, її причина. Одного разу взимку він захворів. Температура, кашель, холодна шкіра. Лікаря не викликали одразу, у притулку ніколи не поспішали. Вона сиділа біля нього всю ніч, прикладала мокрий рушник, гріла руки над свічкою. Вранці знайшла стару виховательку і сказала, що брат хворіє. Та знізала плечима. Через день прийде медсестра. Софія не чекала. Побігла сама до аптеки, пояснювала продавчині, що треба щось від жару, і простягла кілька зім'ятих монет. Та подивилася і дала таблетки без решти. Того вечора Тарасові стало краще. Вона сиділа поруч, слухала його дихання і вперше відчула спокій. Не щастя, не полегшення, просто спокій.
Після того в неї всередині щось змінилося. Вона зрозуміла – чекати нема сенсу. Вона сама повинна витягнути їх з цього місця. Не зараз, колись, але мусить. Весною їй дали тимчасову роботу в швейній майстерні при училищі. Вона ходила туди після школи, працювала до темна. Голки, тканина, монотонний звук машинки – усе це заспокоювало. Вона навчилася шити добре. Одного разу навіть пошила Тарасові куртку з обрізків тканини. Незграбну, але теплу. Хлопчик носив її з гордістю. А інші діти сміялися, як з ганчірок. Він не зважав, і це було найкраще підтвердження, що вона зробила правильно. Влітку волонтери організували поїздку на річку. Діти купалися, сміялися. Софія сиділа на березі, дивилась на Тараса в воді. Його сміх лунав далеко, зливався з шелестом очерету. Вона відчула, як груди стискає туга. Не за минулим, а за тим, що ніколи не мала. Дитинство. Без страху, без принижень, без тягаря відповідальності. Коли сонце зайшло, вона пішла за всіма. Тарас ішов поруч, щось розповідав, сміявся. Вона слухала, але думала про інше. Ще два роки, і вона повнолітня. Її випустять, а його залишать. Це було як удар. Вона знала, що система не тримає сім'ї разом, старших у гуртожитки, менших – далі в опіку. І тоді вона вперше по-справжньому злякалась. Не смерті, не холоду, а втрати. Вночі вона довго не спала. За вікном гриміла гроза, блискавки миготіли в решітках, як чужі спалахи на волі. Вона стисла кулаки. У голові визрів план. Нечіткий, нерозумний, але єдиний, який мав сенс. Вона заробить, знайде кімнату, забере його, як завгодно, але забере. Наступного ранку вона попросила у виховательки дозволу працювати офіційно, після школи. Та здивувалась, знизала плечима: роботи нема, але можеш допомагати на кухні. І Софія погодилася. Тиждень за тижнем вона мила кастрюлі, різала овочі, чистила картоплю, збирала дрібні монети, ховала їх в старий зошит під матрацом, не витрачала нічого. Тарас не знав. Вона не хотіла, щоб знав. Дитина не повинна відчувати страх перед майбутнім. Осінь прийшла рано. Листя падало важко, наче каміння, діти мерзли, старі куртки не рятували. Софія працювала більше. Увечері, коли всі спали, вона сиділа біля вікна, шила. Не для когось, для себе, для нього. Шила надію нитка за ниткою, не думаючи, скільки це триватиме. І коли одного разу вихователька сказала їй: «Ти вже доросла, скоро підеш у самостійне життя», вона лише стисла губи, бо самостійне життя – це те, чого вона не хотіла без нього.
Вона знала, що скоро розділять, але поки що ні. Поки він спить поруч, поки дихає рівно, поки вночі не сниться їхній старий дім, вона має час. І вона використає його. Бо вона більше не просто сестра. Вона той, хто вижив, щоб інший міг жити краще.
Випускний у притулку не схожий на свято. Немає повітряних кульок, музики, нікого, хто чекає за воротами. Є тільки сумки, старі документи і папірець з написом «Випуск». Софії – вісімнадцять, Тарасові – тринадцять. Різниця, що тепер означає прірву. Зранку вона прокинулась ще до дзвінка. Довго сиділа на ліжку, дивилась на брата. Той спав спокійно, піджавши ноги, як колись маленьким. В голові звучало одне слово – «Залишаю». Вона вже знала, сьогодні її виведуть за ворота. Офіційно на самостійне життя, гуртожиток, училище, робота. Формально – шанс. Насправді – вигнання. Вона збирала речі повільно. Старий светр, кілька зошитів, фото, де вони з Тарасом стоять біля річки. Більше в неї нічого не було. Коли сонце піднялося, вихователька покликала її в кабінет. Стіл, документи, печатки. Все холодно, чітко, без емоцій. Підпиши тут. І тут. Софія поставила підпис, руки тремтіли. Забереш речі після обіду. Машина відправить до гуртожитку. Вона кивнула. Коли вийшла з кабінету, повітря було важке, ніби камінь на грудях. Тарас чекав біля дверей. «Ти йдеш?» – спитав тихо. Вона кивнула. «А коли повернешся?» Вона не відповіла, просто притиснула його до себе. Вони сиділи на ліжку до самого обіду, мовчали. Говорити не було сенсу, кожне слово тільки рвало б. Софія згадувала їхню першу ніч у цьому місці, як він спав на її руці, а вона боялась заснути, щоб не загубити його в темряві. Тепер темрява знову приходила, тільки інша, тиха, законна. Коли час прийшов, вона взяла сумку. Вихователька стояла біля дверей, дивилась на неї з тією дивною сумішчю втоми і жалю, що буває у людей, які бачили надто багато чужих втрат. «Ти впораєшся, Софія». Вона кивнула. Вийшли у двір. Сонце било в очі, все було занадто яскравим. Діти стояли осторонь, хтось махав, хтось сміявся. Для них це просто день. Для неї кінець. Тарас ішов поруч, мовчки. Тримав її за руку так міцно, що пальці біліли. Коли дійшли до воріт, вона нахилилась, поправила йому куртку, ту саму, що колись пошила сама. «Тримайся, добре?» – сказала тихо. Він кивнув. А потім запитав те, чого вона боялась найбільше. «Ти мене не забудеш?» Софія вдихнула, наче повітря стало гострим. Ніколи.
Вона розвернулась і пішла. Не озиралась, знала, що якщо гляне, не зможе зробити ні кроку. За спиною звук зачинених воріт. Металевий, сухий, як постріл. Дорога тягнулась між сірими будинками, машина, гуртожиток, новий запах прального порошку, чужих тіл, дешевої фарби. Вона стояла в тісній кімнаті з двома іншими дівчатами, дивилась на свої руки, вкриті подряпинами, і думала: «Я тепер доросла. Але він ще дитина». Увечері вона сіла біля вікна, в кишені кілька дрібних монет, папірець із адресою гуртожитку, фото Тараса. За вікном блищав дощ. Світ здавався величезним і байдужим. Вона розгорнула фото, подивилась на брата, усміхнений, мокрий, тримає в руках м'яч, і сказала пошепки, майже беззвучно: «Я тебе заберу, обіцяю». Потім підвелася, зняла куртку, повісила біля ліжка. Вперше за день дозволила собі плакати, без звуків, без істерики, просто сльози, які падали на підлогу, змішувались з пилом. Це не був розпач, це було очищення. Вона виплакала все, що носила в собі з дитинства: страх, гнів, вину, біль. І коли сльози скінчились, залишилось тільки одне – рішучість. Ніч була тиха. Вона лежала, дивилась в темряву, в голові крутились думки знайти роботу, зібрати гроші, дізнатися, як оформити опіку. Тепер вона мала план. Маленький, крихкий, але свій. Бо за воротами притулку не закінчилось життя, закінчилось дитинство, а почалася боротьба.
Минуло два роки, Софії двадцять. Вона працює швачкою на фабриці, дві зміни, без вихідних. Ті самі машини, той самий шум, тільки тепер це не підробіток, а життя. Зранку холодна вода, старий гуртожиток, черга до умивальника. У кишені зім'ятий список – хліб, картопля, нитки, комуналка. Вона більше не мріє, вона рахує. Кожну копійку, кожну годину, кожен день до того, коли зможе забрати Тараса. Щомісяця вона ходить у службу опіки. Коридори з облупленими стінами, запах канцелярії й байдужості. Вам ще немає двадцяти одного. Зарплата замала. Немає власного житла. Слова як цвяхи. Вона мовчить, слухає, киває і повертається знову через тиждень. Увечері після зміни вона пише заяви, питає поради в юристів-волонтерів, читає документи, не розуміє половини, але читає, поки не розуміє все. Вона не зле, просто не відпускає. Тарас тим часом росте в інтернаті. Іноді пише листи, короткі, дитячі. «Привіт, я добре. У нас футбол. Ти пам'ятаєш річку?»
Вона читає кожен лист по кілька разів, потім кладе у коробку під ліжком поруч із фото. Одного разу він написав: «Коли я виросту, я прийду до тебе». Вона тоді плакала, стискаючи аркуш, бо знала, що не треба чекати, поки він виросте. Їй треба встигнути раніше. Весною вона знаходить підробіток уночі, прибирає у супермаркеті. Сон скорочується до трьох годин. В очах постійно темніє, тіло живе на автоматі. Але вона не скаржиться. Кожна зміна – ще крок. Через півроку вона приносить довідку з роботи, виписку з банку, оренду кімнати. На столі чиновниця перегортає папери, навіть не дивлячись у вічі. «Ми розглянемо ваше звернення протягом тридцяти днів». Софія киває. Виходить у коридор, сідає на лавку, дихає. Пальці білі, плечі зведені, але всередині вже горить не надія, а впевненість. Минуло ще два місяці. Телефон задзвонив серед ночі. Служба у справах дітей. Ваше прохання схвалено. Ви можете оформити опіку після медогляду. Вона не одразу повірила, просто сиділа на ліжку, слухала гудки в трубці. Потім розсміялася. Тихо, з полегшенням, яке навіть болить. Через тиждень вона стояла біля воріт інтернату. Ті самі ворота, що колись закрились за нею. Холодний метал, стара фарба, знайомий запах пилу і вологи. Їй здавалося, що серце зараз розірветься. Тарас вийшов, підріс, змужнів, але очі ті самі. Спочатку не повірив, потім просто кинувся до неї. Вона не сказала нічого. Просто обійняла, міцно до болю, як тоді, коли йшла. Вони стояли посеред двору, навколо кричали діти, вітер гойдав старі дерева, а їй здавалося, що час зупинився. Вона відчула, як щось усередині нарешті стало цілим. Того вечора вони йшли додому пішки. У неї була одна сумка, у нього рюкзак. Більше нічого, але цього вистачало. У кімнаті гуртожитку вони розклали свої речі – книжки, фото, чашку, м'яч. Світло було слабке, лампа мигала, але обличчя Тараса світились. Він сказав тихо: «Ми вдома». Вона лише кивнула, не треба було слів. Потім вийшла на балкон. Ніч була тиха, темна, холодна. Внизу горіли ліхтарі, над головою жодної зірки. Але вона знала, тепер темрява їй не страшна. Бо вона вже пройшла найгірше, бо тепер не одна.
І якщо завтра знову буде важко, вона впорається, бо тепер поруч той, заради кого вона вижила. Минуло п'ять років. Місто не змінилося. Ті самі вулиці, ті самі сірі багатоповерхівки, той самий шум тролейбусів. Змінилася тільки вона. Софії – двадцять п'ять, Тарасові – двадцять. Вони живуть у двокімнатній квартирі, яку вона виплатила сама. Не відразу, не легко, по копійках, по ночах, по нервах. Вранці вона йде до своєї майстерні. Невелике приміщення біля зупинки з вивіскою «Ательє Софія». Всередині пахне тканиною, праскою і кавою. Вона шиє не просто одяг. Вона відновлює речі, яким дали списання, так само, як колись відновила себе. Тарас навчається на педагога. Каже, що хоче працювати з дітьми з притулків. Коли вона чує це, їй важко говорити. Бо в цих словах те, заради чого вона жила. Вечорами вони вечеряють удвох. Без розмов про минуле. Тільки буденність, картопля, чай, старий телевізор. Іноді сміються, і цього достатньо. На стіні у майстерні висить фото. Двоє дітей біля річки, мокрі, усміхнені. Відвідувачі часто питають: «Це ваші діти?» Вона відповідає: «Мої». Іноді, коли зачиняє майстерню пізно ввечері, вона виходить на вулицю. Світло ліхтарів падає на асфальт, пахне дощем. Вона вдихає глибше, ніж треба, і думає. От і все. Ми виросли. Ми вижили. Нещаслива історія. Просто справжня. Без фіналу. Бо життя триває.